Друзі, чи знаєте ви, що те, як ми звучимо, залежить від того, як ми дихаємо? Існує два основні типи дихання – фізіологічне, звичайне дихання людини, та фонаційне, озвучене мовленням чи співом. Воно характеризується коротким, але глибоким вдихом та тривалим уповільненим видихом. Досягти ораторської майстерності можна лише копіткою працею, передусім над фонетичним диханням. За природою наповнення різних частин легень повітрям, фонаційне дихання поділяється на ключичне, грудне, реберне та діафрагмаційне. Найбільш глибоким і доцільним у театральній та музичній педагогіці вважають мішано-діафрагмаційне дихання, під час якого працюють міжреберні та косі м'язи живота, грудної клітки і навіть деякі м'язи спини, що сприяє повному газообміну в організмі людини та створює основу для тривалого звучання голосу. Процес оволодіння фонаційним диханням треба розпочинати з перевірки рухливості діафрагми, яка є межею між грудною та черевною порожнинами. Станьте рівно, покладіть праву руку на діафрагму, видихніть повітря та зробіть короткий, уповільнений, але глибокий вдих через ніс. Якщо при цьому ваша рука, яка лежить на діафрагмі, на вдиху рухається від живота, а на видиху до нього, то ваша діафрагма працює правильно, в результаті чого нижня частина ваших легень наповнюється повітрям. При вдиху повітря наповнює легені, від того діафрагма опускається і виштовхує стінку живота вперед. При видиху діафрагма піднімається і стінка живота повертається на своє місце. Вдих при мішано-діафрагмаційному диханні умовно можна поділити на три частини. Перше – рух діафрагми. Вона скорочується і стінка живота виходить вперед. Друга – розширення грудної клітки. У цей час активно працюють міжреберні м'язи і повітря заповнює середню частину легень. І третя частина – легке підтягування нижніх частин живота. В цей час працюють косі м'язи, внаслідок чого відбувається переміщення повітря з нижньої і середньої частини легень у верхню. Таке дихання, окрім того, що покращує звучання вашого голосу, ще й здійснює природній масаж органів, які знаходяться в грудній та черевній порожнинах. Подібний масаж покращує роботу підшлункової залози, селезінки, печінки та нирок, що дає можливість підтримувати здоров'я всього організму.
Голос є одним із важливих інструментів, за допомогою яких ми впливаємо на глядача. Він може бути тьмяним, невиразним, непривабливим, а може бути яскравим та приковуючим увагу. Від чого це залежить? Звуки мовлення з'являються після того, як повітря проходить через голосові зв'язки. Але насправді все набагато складніше. Звук голосу залежить від пози, постави оратора, від розвитку його артикуляційного апарату, хоча від правильного постачання повітрям організму більшою мірою. Зараз спробуємо виконати декілька досить ефективних, на мою думку, вправ. Вам потрібно знайти спокійне місце, щоб спробувати діафрагмаційне дихання. Розпочинати вправу треба з положення лежачи. Покладіть одну руку на груди, іншу на сонячне сплетіння. Глибоко вдихніть через ніс. Відчуйте, як повітря заповнює ваші легені. Відзначте про себе, як піднімається живіт і розширюється нижня частина грудної клітки. Видихаючи, зауважте, як скорочується живіт, а груди при цьому залишаються нерухомими. Тобто працює лише нижня частина грудної клітки і живіт. Щоденні тренування діафрагмального дихання допоможуть виробити рефлекс, за рахунок якого управління своїм голосом і правильне дихання буде відбуватися без всяких зусиль, само собою, автоматично. Щоб досягнути досконалості у цій справі, в першу чергу необхідно навчитися правильно затримувати повітря, робити емоційні, логічні паузи під час своїх виступів. Добре відпрацьована ця вправа зробить ваше дихання тихим, що надважливо для сценічної мови. Без правильного дихання неможлива нормальна робота над інтонацією. Пам'ятайте про це. Наступна вправа. Станьте рівно, покладіть руки так само, як у попередній вправі, одну на груди, іншу на сонячне сплетіння і глибоко дихайте животом. Під час дихання відзначайте, що відбувається у сонячному сплетінні. Продовжуйте дихати, і цю вправу, до речі, можна поєднати з ходьбою. Правильна техніка такого дихання полягає в тому, що в період роботи голосового апарату потік повітря спирається на діафрагму. Вона при цьому напружена і йде трохи вниз, в нижні частини, розтягуючи легені і туди залучаючи чергову порцію повітря. У період такого процесу легені наповнюються повністю. Так створюється запас повітря, який потрібен для правильної вимови слів. При щоденному виконанні цієї вправи можна збільшити об'єм легень, і ваше дихання стане практично непомітним. Друзі, переходимо до вібромасажу голосу. Постукаємо по лобу і промовляємо звук М. М. Під очима. М. Над верхньою губою, промовляючи звук В.
Має бути трішки лоскотно губам. Під нижньою губою звук з. Ці вправи добре робити з дітьми, я впевнена, що їм буде цікаво і сподобається, бо вони мають таку певну форму гри. Тепер постукаємо по грудях, по верхній частині грудей і промовляємо звук Ж. Ж. І по ребрах, вимовляючи звук М. М. Таким чином ми трішечки розігріли і наш мовний апарат, і зробили такий вібромасаж голосу. Йдемо далі. Наступна вправа ідеально підготує ваш голос до публічного виступу. Якщо у вас є пару хвилин та навіть десь тридцять секунд усамітнитися і вимовити ці звуки, то зробіть це неодмінно. Таким чином ви розігрієте свої голосові зв'язки і звучатимете більш виразно та красиво. Спочатку промовляємо уривчато. А-а-а, О-о-о, У-у-у. Ще раз, разом. А-а-а, О-о-о, У-у-у. Тепер плавно. А, О, У. Ще раз. А, О, У. А тепер з придихом строкато. А, О, У. Молодці. Наступна вправа. Шість звуків для чіткої дикції. Що таке дикція? Це якісне, чітке звучання. А що таке артикуляція? Це комплекс вправ для чіткої дикції. Зараз з вами ми пробудемо наші три основні артикулятори – язик, губи та нижню щелепу. Язик у нас відповідає за чіткість звучання, губи за емоції, а нижня щелепа за глибокий оксамитовий красивий голос. Тож, розпочнемо. П Т К пуп, П Т К поп, П Т К пап, П Т К пеп, П Т К піп, П Т К пип. І ще раз. П Т К пуп, П Т К поп, П Т К пап, П Т К пуп, П Т К піп, П Т К пип. П Т К пуп, П Т К поп, П Т К пап, П Т К пеп, П Т К піп, П Т К пип. А зараз давайте пірнемо в дитинство і трішки поштрабасимо. Нагадаю, що це таке. Можливо, пам'ятаєте, в дитинстві, коли ми вередували, ми промовляли ось такі дуже дивні звуки. А тепер поєднаємо це зі звуком М. Промовляємо його з закритим ротом. І одночасно штрабасимо. Давайте разом.
М. М. Чудово! Таким чином ми розігріваємо наше горло, розігріваємо наші зв'язки. Далі, наступна вправа називається колискова. Кладемо праву руку на груди і промовляємо звук М. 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 Ви маєте відчувати легеньку вібрацію. Це індикатор того, що ви робите все правильно. Під час мичання наші голосові зв'язки розслаблюються, і це дозволяє голосу звучати нижче. Невеличке домашнє завдання, яке також ви можете зробити разом з дітьми. Промовляйте звук «оу» у різних емоціях. Наприклад, мультик «Оу», здивування «Оу», спокуса «Оу», огида «Оу», оптимізм «Оу», тривога «Оу». І наостанок ще одна надзвичайно ефективна вправа. Повторюйте разом зі мною. Пібівіні піфі, пебевене пефи, пабавана пафа, побувоно пуфо, пубувоно пуфу, пибивини пифи. Виконуйте ці вправи щодня, знайдіть десять хвилин і за два тижні ви відчуєте позитивні зміни у вашій дикції. І пам'ятайте, не святі горщики ліплять.